В епоху, коли риболовля дедалі більше наближається до високих технологій, кораблики для завозу прикормки стали не просто модною фішкою, а реальною перевагою для тих, хто цінує точність і комфорт. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році вибір такого девайсу – це вже не питання взяти чи ні, а який саме варто обрати. Одні моделі виділяються дальністю і запасом ходу, інші беруть якістю сигналу чи стабільністю курсу вітряної днини. Водночас ринок заполонили десятки копій бюджетників з кволим корпусом і китайських ноунеймів, які більше нагадують іграшки. Тож якщо ти не хочеш залишитись із черговим кволим пластиковим девайсом замість повноцінного помічника, цей рейтинг для тебе. Ми об'єктивно відібрали кораблики з реальними характеристиками, зважили на стабільність роботи, якість збірки, управління і, звісно, дальність та вантажопідйомність. Без рекламних нахвалювань, тільки факти, тести й досвід. Погнали! На п'ятому місці Flytec V п'ятсот. Це простий, але практичний кораблик для завезення прикормки на відстань до п'ятисот метрів. Має два незалежні бункери, які можна відкривати по черзі або разом, що зручно при ловлі на кількох точках. У рух його приводять дві лопасті, розташовані позаду, з додатковим захистом від водоростей і сторонніх предметів. Корпус виконаний із міцного пластику, захищений від бризок і оснащений верхньою ручкою для транспортування. Є навігаційне підсвічування спереду для риболовлі вночі. Вбудований акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер забезпечує до двадцяти чотирьох годин роботи, залежно від навантаження. Але є й мінуси: відсутність G P S, слабкий сигнал при зустрічному вітрі і живлення пульта від чотирьох звичайних батарейок, що не завжди зручно. Та якщо потрібен бюджетний варіант із базовими функціями, це робочий варіант.
На четвертій позиції Fishgang C сто вісімнадцять – модель, яка приваблює насамперед своїм великим вантажним відсіком. До півтора кілограма прикормки – серйозний об'єм для серйозної риболовлі. Але головна фішка – круїз-контроль. Задаєш напрям, і кораблик іде сам, без постійних рухів джойстиком. Це справжнє полегшення, особливо коли ловиш вночі. До речі, переднє підсвічування тут теж є. Добре видно і в сутінках, і в повній темряві. Потужний акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер обіцяє до п'яти годин роботи, хоча реальні три більш наближені до практики. Радіус до чотирьохсот метрів. Цього вистачить більшості водойм. Ще один плюс – зручний доступ до батареї спереду. З недоліків – немає G P S, корпус не броня, тому обережніше з корчами, та й захист від водоростей відсутній. Але якщо потрібен об'єм, автономність і простота, C сто вісімнадцять відпрацьовує на всі гроші.
На третьому місці кораблик M B L N, який більше схожий на маленький дрон для води, ніж на звичну прикормочну модель.
Два потужні мотори з трилопатовими гвинтами забезпечують впевнений хід навіть на хвилі, а система стабілізації курсу автоматично вирівнює румб, коли вітер намагається збити з маршруту. Вантажопідйомність до двох кілограмів прикормки, а ще в бункері передбачено кріплення під гачок, аби запускати снасть прямо в точку. Акумулятор на тринадцять тисяч міліампер – це марафонська витривалість, а при бажанні можна підключити ще один. Нічне освітлення, два яскраві передні прожектори плюс поворотні сигнали на хвості, допомагає тримати кораблик в полі зору навіть у сутінках. Є режим круїзу для автозавозу і сигнал про низький заряд. Мінуси – немає G P S і корпус доволі легкий, на сильній течії його може трохи кидати. Але за свої гроші це потужний технар серед бюджетників.
На другій сходинці H J сімсот сімнадцять із G P S-навігацією. Це один із найпросунутіших корабликів у середньому сегменті. Його головна фішка – автонавігація з пам'яттю на дев'ять точок, які можна зберегти в пульті. Просто вибираєш позицію, і кораблик сам доставляє прикормку в задане місце. Потім повертається на старт. Є й круїз-контроль на фіксованих швидкостях п'ятдесят або сто відсотків, що зручно, коли хочеш звільнити руки. Три незалежні камери для прикормки плюс окремий гачок для транспортування вантажів – усе це керується дистанційно. Стабілізація курсу працює навіть без G P S завдяки вбудованому компасу. А ще голосове попередження про низький заряд, водяне охолодження моторів і окремі світлодіоди для кожної дії. Вантажопідйомність три з половиною кілограми, живлення від акумулятора ємністю одинадцять цілих одна десята вольта, літій-іонного типу. Тривалість плавання від двох з половиною до дванадцяти годин залежно від акумулятора. З мінусів – доволі велика вага і чималі габарити, але функціонал це перекриває з головою. На першому місці Lixada G P S Smart Boat. Це вже не просто кораблик, а повноцінний розумний комплекс для завозу прикормки та сканування дна. Оснащений акумулятором на двадцять тисяч міліампер годин, він працює до чотирьох годин без підзарядки. Радіус керування вісімсот метрів, сигнал стабільний завдяки частоті два і чотири гігагерца. А головне – G P S-навігація з пам'яттю на сто вісімдесят точок, розбитих на дев'ять локацій. Обрав місце, кораблик сам пливе, скидає прикорм і повертається назад. А якщо зникне сигнал або заряд впаде, повернеться автоматично. Є й водяне охолодження моторів, щоб уникнути перегріву при тривалих запливах. Пульт із чотири цілих три десятих дюймовим дисплеєм показує всю інформацію: відстань, рівень батареї, напрям, потужність сигналу, ємність кормового відсіку три кілограми і, звісно, підтримка ехолота. У комплект входить датчик, дисплей, кріплення, повний набір для точного пошуку риби. Мінуси – вага понад три з половиною кілограми, зарядка довга, до дванадцяти годин. Але за точність, розумні функції і стабільність Lixada бере без боротьби.
І на цьому наш технозаплив завершується. У кожній моделі свій характер. Хтось бере дальністю, хтось стабільністю або вантажопідйомністю, а хтось просто влучає в точку. Але головне не скільки моторів і точок G P S, а наскільки точно ти знаєш, куди хочеш закинути. Якщо цей рейтинг допоміг зорієнтуватись, будемо раді твоєму вподобайці та коментарю. А якщо ще й підпишешся, точно не прогавиш нові випуски.